Вітаю всіх знову на каналі. Продовжуємо боротьбу з проводкою на буханку 2206 УАЗ. Сьогодні продовжимо розбирати ці завали. Як бачите, тут стало, мабуть, трошки ще гірше. Я витягнув частково стару проводку, це блок запобіжників, замок запалювання. І в намаганні зрозуміти, а куди ж ти має прийти, чи куди дівається провід від розподілювача або вимикача світла. Ось цей один з проводів йде на підсвітку спідометра, а другий йшов невідомо куди. Довелося трохи, звісно, розплутати проводку. Також з'ясував, що коли ви купуєте нову проводку, іншу, там не всі проводки є. І от ті проводки, які коротенькі чи мають маленьку відстань, то вони відсутні у жгутах, і їх доводиться так чи інакше виймати зі старої проводки і запхати в нову. Отже, оцей провід сірий з чорною смужкою, <clears throat> він проходив ось тут біля під'єднання до замка запалювання, потім проходив ось сюди, ось я його вже висмикнув. Ось це він. І продовжуємо висмикувати. Ось це підсвітка панелі приборів. Ось він. Ось він, ось він, ось він. Відповідно, виймаю і зараз буду підмотувати до своєї нової проводки. Тому от така історія. Ох, я думав, що буде трошки легше, чесно кажучи. Дякую. Продовжую розбиратися з цією проводкою. Чомусь не знайшов в новій проводці взагалі живлення на салонну печку передніх пасажирів. Все воно чомусь було під'єднано, і заднє, оце був провід на задню пічку, він був під'єднаний до клеми ПР на замку запалення. Оцей провід довелося докладати, це на пічку тепер та, яка для передніх пасажирів. Загалом вже під'єднав замок. Фактично в нас приходить живлення, оцей сірий провід, оцей приходить після теплового реле. Оцей червоний приходить з блоку запобіжників сюди, і він фактично йде від акумулятора і від генератора. Оцей синій повертається назад на блок запобіжників. Це є так звана п'ятнашка, тобто це після ввімкнення замка запалення. Тут на центральному постійний плюс від акумулятора, від генератора, а от цим товстим синім повертається назад Живлення для всіх інших приборів, які мають працювати лише після запалення. Оцей чорний провід, який називався, отут, бачите, щось біля стартеру, це був клема стартеру на реле. Я його там знайшов, він під'єднаний до реле. Це фактично режим старту, коли в крайньому положенні знаходиться ключ, і ви заводите машину. Ну і оцей контакт, це контакт, той, що називається PR. Він вимикається при повороті ключа для запуску машини, для запуску стартера, і тут напруга пропадає. Потім, коли ви повертаєте ключ назад, то тут знову з'являється напруга. Тобто під час заведення мотору обидві пічки будуть від'єднані. Також сюди приходить, я так наскільки пам'ятаю, це живлення реле на гальмівну систему. В мене тут стоять гальма від Форду, електровакуумний посилювач гальм. Тому це, скоріш за все, не реле. Я ще його, чесно кажучи, не вишукував, куди воно далі заходить. Довелося, як я кажу, прокласти оцей помаранчевий кабель на пічку, яка йде в салон на передніх пасажирів. Оця червоний кабель йде на задніх пасажирів. Тепер трошки розкажу, що я під'єднав ще. Це було від'єднано вже. Да, це зайве. Ось ти йошкін кот. Ось блок запобіжників. Для того, щоб розібратися, я його відкрутив. Потім буду все одно розбирати, знову перекладати, тому що хочу все покласти в пластикову розрізну гофру. Отже, ось сюди на центральний верхній контакт приходить провід з замка запалення з п'ятнашки. Ось він. Сюди на перший контакт приходить і оцей червоний товстий з акумулятора, зі стартера фактично, ну що акумулятор стартера під'єднаний. І оцей чорний товстий кабель, який приходить від генератора. Тут, коли з'являється напруга, якщо бачите оцю перемичку, відповідно, тут з'являється напруга і на цьому запобіжнику, і на цьому запобіжнику. Відповідно, вони запаралелені. Я ще не знаю, куди йде оцей кабель, чесно кажучи, я ще не шукав його, куди він заходить. Це знизу підключені всі контакти, які йдуть, скоріш за все, з підкапотної сторони. Отже, ну і ще під'єднав, це ще не під'єднував, десь в мене була під'єднана, де ти, десь загубив. Лампочка в мене була під'єднана від поворотників.
Індикатор. О, ось він. Ось, да, ось він. Під'єднаний від індикатора. Поки що не можу знайти, куди подівався підключення склоочисників. Я поки навіть не знаю, де його шукати, бо в мене воно все винято. І не можу ще знайти, де під'єднання в мене омивача. Взагалі цього блока керування всім цим щастям. Буду шукати, буду розбиратись. Але це буде далі. Залишайтесь. Сьогодні продовжу розповідати про те, як я замінюю проводку на УАЗ 2206. Трохи багато роботи пророблено, не все, правда, заснято, тому зараз буду розповідати про те, що вже зроблено і на якій стадії зараз знаходжусь. Отже, як пам'ятаєте, в мене погоріла трохи проводка. Довелося міняти її всю цілком, тому що виймати погорілу проводку не бачив особливо сенсу. Вона там поплавилася, виплавила в тому числі інші проводи біля себе. Отже, що ми маємо на сьогодні? На сьогодні ми вийняли повністю всю стару проводку, повністю прокрали нову і додали додатково деякі проводи, яких не було в тій проводці, яку я купив. Зараз розповім, які. Отже, почну з того, що довелося додати з проводки. Перш за все, на кнопку аварійки, ось сюди синій кабель. Це приходить після замка запалення, тобто це так звана п'ятнашка. В проводці, яку я купив, сюди приходив один кабель, ось він, і він не мав роздвоєння. В моїй проводці з цього ж контакту є ще одна така розгалудження. Раз. І там ще один такий самий провід, два. Це під'єднання чи подача живлення на склоочисники та на безпосередньо двигун склоочисника. Враховуючи, що я не хотів отут городити розпіновочку, я просто витягнув зі старої своєї проводки цей кабель, який приходить сюди, і проклав його паралельно жгуту звідси з запобіжників. От звідсиля. От там запобіжники, отут на нижню клему ось він приходить синій. І звідси він пішов, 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 пішов. І прийшов сюди. Відповідно, цей провід треба або тут розгалуджити, або прокладати такі ще один новий. Другий кабель, який довелося прокладати окремо, це живлення передньої пічки. Вона під'єднується безпосередньо на клему замка запалення, на ту клему, яка відмикається при запуску двигуна.
Відповідно, цей провід був відсутній у новопридбаній проводці, і довелося прокласти його окремо. Він не входить до жодного жгута, він просто під'єднаний безпосередньо від замка і до перемикача пічки. Може, через те, що його нема в жгутах, тому його не було безпосередньо в придбаній проводці. Тому що задня пічка була, а передньої не було. Довелося окремим кабелем прокладати його просто поверх всього. Окремим ребусом було під'єднати панель приборів, живлення до неї. І в проводці, яку я придбав, всі контакти на під'єднання живлення були ось такі, під болт. Це старий зразок на стару приборку. В мене ж приборка нового зразка, так звана, без амперметру, але з вольтметром і з додатковими індикаторами щодо там перегріву, тиску мастила і резерву в баку, жовта лампочка. І якраз під'єднання приборів, оцей плюсове живлення на ці прибори було деякою проблемою. Перше, довелося всі оці контакти всі перепресовувати на роз'єм папа-мама замість болта. Але найцікавіше трапилося тоді, коли я почав під'єднувати. Тут 4 прибори, а кінців 6. Я довго не міг зрозуміти, а в чому проблема, чому в мене залишається 2 зайвих кінця. І лише потім, коли я все під'єднав, стало зрозуміло, що від цього ж кабелю живиться і лампочки, насправді, ті, які індикаторні на мастило і на перегрів. Тому під'єднуєте його, всі датчики під'єднуєте до цієї верениці, і от не забуваємо під'єднувати ось сюди лампочку, бо не буде працювати. Ось сюди і ось сюди лампочку. Мінус, звісно, постійний з корпусу іде, а плюс, відповідно, тягнемо. Ще одне питання, яке в мене було, це під'єднання мінусу до вольтметру, бо в тій проводці, яку я купив, вона не розрахована на вольтметр, вона розрахована лише на амперметр. І, відповідно, треба придумати, де взяти масу. Поки що я взяв її просто тут з корпусу для того, щоб перевірити, що все працює, а потім треба десь всередині до чогось прикрутитися. Я, чесно кажучи, чомусь свою попередню масу знайти не можу, не знаю, де вона ділася. Вона була білим кабелем, я дивився фото, відео з того, що в мене було. Але так і не знайшов цей мінус, щоб його під'єднати. Попід'єднував лампочки, цю, цю, поворотник. І, відповідно, тепер все працює. Поставив акумулятора. Давайте перевіряти, чи все працює.
Наш улюблений рубільник. Повертаємо ключик. Лампочка тиску працює. Теж працює. Можемо навіть набратися хоробрості і трохи крутнути. Мотор не крутився приблизно років 5 точно, а може і більше. Отже, пуск. Не очікуйте, що зараз заведеться. Він хоча б почав би крутитися, це вже було б добре. О! Так він більше живий, ніж мертвий. Тепер почнемо перевіряти, як в нас що працює з того, що має працювати. Перевіримо, чи нормально підключені поворотники. Найпростіший спосіб – це, звісно, включити аварійку. Аварійка моргає. Ця лампочка моргає. Ця лампочка, не знаю, видно, не видно, але теж моргає. Передні теж я встановив поворотники, теж моргають. Оця бокова теж моргає. Позаду в мене встановлені світодіодні ліхтарі. І він теж блимає. Отже, на щастя, поворотна частина вся працює. Тепер перевіряємо габарити. Підсвітка, ну там не видно, але вон, бачите, зелененьке. Підсвітка працює. Зараз подивимося, я вставив діодні підфарники. Дивіться, як це гарно виглядає. І, звісно, наш задній габарит. І габарит теж працює. Теж покажу вам, як я під'єднав задню частину коси з передньої. Під'єднав через ось такий герметичний роз'єм шестипіновий. Протягнув з-під торпеди сюди провід на задній протитуманний ліхтар. І виходить у нас ліві поворотники, протитуманний ліхтар, стопи, рожеві габарити і чорний – це правий поворотник. Все з'єднується от таким герметичним роз'ємом. Все чудово, сподіваюся, що він витримає, тим паче, що позаду стоїть фактично світлодіодні стопи, відповідно, там навантаження дуже маленьке на цю всю історію.
В мене замість двох бокових бензобаків встановлений один великий бак на 75 літрів від Волги. Стоїть він тут з погружним модулем з електробензонасосом. Не впевнений, що електробензонасос я взагалі буду використовувати. Але довелося мені прокладати нову проводку. У нас тут від бензонасосу йде червоний провід – це показник рівня, чорний – це мінус, синій – це плюс і білий – це не контролька, а резерв на лампочку. Це все задоволення запущено в от таку розрізну гофру. Мінус під'єднаний прямо тут, просто під болт, ось він. А інші три проводи пішли попід машиною, в гофрі і пішли наперед. Попереду, десь приблизно ось тут, воно з'єдналося з проводом, який йшов з-під торпеди з датчику палива. Тому він зараз нормально показує. І два інших проводи поки що виведені лише під капот, а далі будуть заведені і під торпеду. По одному буде приходити індикація на лампочку резерву палива, а по другому, якщо колись мені треба буде зробити бензонасос, щоб він давав тиск, то буде під'єднуватися бензонасос. Ось ці два проводи, які приходять. Зелений – це живлення на бензонасос, жовтий – це індикація лампочки на приборку. Поки що, до речі, індикація чомусь не працює. Не знаю чому, треба розібратися. Але показчик ніби працює, ніби показує, як має бути. Ну і останнє, що можна перевірити, це робота дворників. Дворники самі, звісно, не під'єднані, але двигунчик я таки знайшов. Теж, до речі, для мене стало відкриттям. <laughs> Після стількох років розібраності машини знайти, де ти що поклав, це прям цілий ребус. Я майже день шукав, де в мене електродвигун від склоочисників, ну і, відповідно, кнопка від нього. Отже, це, до речі, я вперше бачу, щоб ця лампочка працювала. Це лампочка від ручника. Нарешті під'єднана, бо попередня була відвалена. Це має бути лампочка від гальмівної системи, але там тиск є. В мене електропідсилювач гальм. Вона накачала, відповідно, лампочка вже не горить. І так, слухаємо роботу склоочисника.
Думаю, вам чутно, що двигунчик щось там обертається. І обмив. Там, звісно, водички нема, нема куди плювати, але все працює. Поворотники я теж перевіряв, поворотники теж працюють. І мені фактично залишилося розібратися з проводами, які я не знаю, куди вони йдуть і на що вони там. Щодо проводів, які невідомо куди йдуть, і я не знаю, що з ними робити. Перший – це ось цей провід, який йде з коси. Я собі написав, що це на замок запалення, але насправді це не так. Це, скоріше за все, більш-менш силовий кабель, який під'єднується до запобіжників. Можливо, враховуючи, що це проводка з амперметром, можливо, це якраз кабель на амперметр, бо він такий найтовстіший, не рахуючи прямих з акумулятора і генератора, серед інших кабелів він найтовстіший. Куди він під'єднується в такому вигляді, я не знаю. Я поки що заізолював його, бо він в мене під'єднаний лише до запобіжників. Що з ним робити, я не знаю. Може, в когось є буханка старого зразка, скажіть, куди це під'єднати. Деякі проводи, які я не знав, як маркувати, я маркував просто номерами на різних кінцях. Оцей номер 2, його кінець другий виходить попереду під машиною. Виходить він ось тут з коси, ось цього місця. І виходить він окремо, оцей номер 2. Можливо, це, не знаю, чи було в старому УАЗі 452 індикація проблем з гальмівною системою. Може, це на нього, чорт його знає. Так само, як я і не знаю, для якого живлення подається оцей провід. Я написав собі пічка, я так думав, але це точно не пічка, враховуючи, що він виходить сюди. І крім того, він з'єднаний ось цим синім кабелем, ось цим. А оцей синій кабель, він приходить на жабку ручника. Відповідно, навіщо він тут і куди він тут може під'єднуватися, я не знаю. Але це фактично плюс від запобіжника після замку. Тобто це п'ятнашка. Що тут має під'єднуватися, я не знаю. Якщо знаєте, напишіть, мені цікаво, куди ці два проводи мають під'єднуватися отут попереду. Оце, до речі, мій електровакуумний усилитель, підсилювач, перепрошую, гальм.
Ще провода, які я не знаю, куди поки що під'єднувати, це оці провода, які приходять до генератора. Наскільки я з'ясував, оцей роз'єм мав би під'єднуватися до генератора старого зразка. В мене його нема. Провода звідси виходять ось сюди, поруч. До чогось вони мають заходити, до чого чорт його знає. А найголовніше, я не знаю, до чого цей потужний білий кабель, який теж виходить сюди. Ось сюди він приходить. Він поруч, він не йде під торпеду. Він щось десь має тут під'єднуватися, а куди тут його чіпляти, я взагалі не знаю. Це може мінус, я не знаю, приходить додатковий мінус на корпус генератора. Чорт його знає. Якщо знаєте, скажіть. Тому що ключовий плюс від генератора, який йде під торпеду, ось він тут під'єднаний, оцей чорний кабель, і він заходить аж вон туди, на запобіжники приходить. А оцей білий взагалі не знаю, куди його під'єднати і до чого. І оці. Треба ще знайти, куди розходяться оці два, куди коричневий йде звідси. На що? Він має повертатись кудись. Чорт його знає, бо він тут спарений, от такий здвоєний. Оцей зелений від... Ну, це, скоріш за все, обидва ці контакти йдуть на реле напруги старого зразка, то яке п'ятиконтактне, такий крокодильчик. В мене реле стоїть звичайне вазівське. Зараз покажу, дотягнуся, покажу. Ось таке в мене реле звичайне вазівське стоїть. Оцей кабель прилітає з п'ятнашки на 15. Оцей 67-й іде на генератор, на щітки. Ось сюди. Ось він приходить, оце він, ось це він. На перший погляд здалося, що все працює, але з'ясував малоприємну штуку. Напруга на акумуляторі майже 13 вольт, він заряджений. І дивіться, що відбувається, коли вмикаєш запалення. Він починає інтенсивно втрачати напругу, при тому, що нічого не горить, нічого не іскрить. Просто молнієносно втрачає напругу. Це або дуже-дуже-дуже мертвий акумулятор, хоча насправді це не так. Або я чорт його знає, чому він так сильно падає.
Зараз спробую від'єднувати по одному контакту ось тут на блоку запобіжників. Оці чотири, навіть оцей в замку це приход п'ятнашки. Це в мене йде верхній, оцей коричневий він має бути, да, коричневий кабель. Це йде на додаткове, на реле, на спротив. А оце все під'єднання інших приборів. Подивимося, після якого перестане втрачати так напругу. Ще повернусь. Ну що, я погрався з усіма під'єднаннями і від'єднаннями. Відключав і електровакуумний підсилювач гальм. Відключав отут все, що було по одному кабелю з запобіжників. Відключав пічки від замка запалення. Все перепробував, але все одно при ввімкненні запалення відбувається падіння на 2 вольта. А якщо ще крутнути стартер, то йому зовсім погано. Це говорить лише одне, що акуму хана. Зараз спробую на іншому акумі. Цей акум тупо не витримує навантаження. Просідає. Поставив інший акум. На щастя, їх після блекауту цих акумів ціла купа. Отже, маємо такі результати. Запалення. Ну, зовсім трошки і далі не падає. Тому акуму червоному... Ой, срака. Тепер спробуємо крутнути стартером. Ну, навантаження більш-менш тримає. І швидко повертається назад. Спробуємо скоро запуститись. Вперше, до речі, років за 7, 6-7 років точно цей УАЗик не заводив, а може і більше. Ну що, на сьогодні все. З батарейкою розібралися. Двигун поки не заводиться, бо в ньому нема палива, треба розібратися з паливом. Приборку підключив мінус до вольтметра. Поки на один гвинтик, бо ще розбирати і розбирати. Все працює. Двигун обертається, не заводиться, бо нема бензину. Підсвітка працює. Ближнє, дальнє працює. Перемикач теж працює. Поворотники працюють. Омив лобового скла працює. Теоретично склоочисники працюють. Залишилося розібратися з зарядкою, яка, скоріше все, працює, треба мотор завести. І розібратися, чи заводиться мотор. На сьогодні все. Дякую, що були поруч. Всім гарного дня. Бережіть себе. До наступних зустрічей.